Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено темі дорожньо-транспортних пригод, а точніше аварій. Зараз в цьому відео я би хотіла розглянути аварії, коли ви не винні, тобто тоді, коли вас заїхали. Але попередньо скажу, якщо ви винні, будь ласка, не тікайте з місця пригоди, не робіть case hit and run. Виходите з машини, якщо ви можете вийти, даєте свої водійські права і своє страхування людині, в яку ви заїхали. Людина робить копію. Якщо ваш транспортний засіб може їхати, ви їдете далі і вже робите claim у ваше страхування, і або страхування вам ремонтує, або ви самі вже ремонтуєте за кеш, для того, щоб не задіювати страхування. Але коли ви винні у дорожньо-транспортній пригоді, то, на жаль, на наступні півроку ваше страхування значно підніметься в ціні. Коли я кажу наступні півроку, це не означає тільки півроку, це означає, що з наступних півроку і надалі страхування буде високе, якщо ви винні у дорожньо-транспортній пригоді. Хочу також наголосити, що дане відео не дасть вам чітких кроків при аварії, як діяти. Це відео дає універсальні кроки, які будуть вам допоміжними, якщо станеться дорожньо-транспортна пригода. Це такий костяк правильних кроків при дорожньо-транспортній пригоді, оскільки це та ситуація, коли ми не можемо розрахувати крок за кроком і діяти в межах закону. Тобто, коли стається дорожньо-транспортна пригода, мої поради – це основні, за якими ви повинні діяти, але можуть бути деталі, і ви повинні їх враховувати. Отже, зараз ми будемо розглядати базові кроки після того, як трапилася дорожньо-транспортна пригода. Перед тим, як ми розпочнемо обговорювати ваші кроки, я дуже рекомендую не шкодувати грошей на Dashboard Cameras Car. Спереді і ззаді обов'язково. Так, це вони не дешеві, Їхнє встановлення також потребує часу і знань або грошей, якщо ви це не можете зробити, але вони дійсно рятують вас в даних ситуаціях, і страхування вам виплатить відшкодування значно вище, ніж ви їх не маєте. Скажу так, це коливається між 6 тисяч і 100 тисяч. Тому потратити один раз в 5 або в 3 роки $300 на камери у вашу машину, я думаю, що це вартує. Я говорю це з власного досвіду, оскільки у мене сталося за останні 2 роки дві аварії. Це коли я стояла на червоному світлі, і ззаді в мене в'їхала машина двічі. Перший раз це було звичайне ДТП, а коли людина спокійно вийшла, дала всю інформацію, тобто це водійські права і страхування, ми зробили фотографії, і ми без проблем вже мали справу з його страхуванням, з людиною, яка в нас в'їхала. Другий раз у мене було набагато важче ДТП, і пізніше ми його розглянемо прямо з відео з машини, яке було зняте. Ви відчуєте ту допомогу від відео, оскільки моє відео розглядали декілька детективів, і вони зійшлися на одній думці, що це було не тільки hit and run, тобто людина мене вдарила і втекла, а це було дещо більше. Тому не шкодуйте грошей на камери. Скажу так, моя сім'я витрачає раз у 3 роки $600 на камери. Тобто на одну машину дві камери і на іншу машину дві камери. Купуєте ту камеру, яка записує, коли ви в русі і коли ваша машина на паркінгу. Значить, задня камера ми купуємо лише коли машина в русі, а передня камера записує, коли машина запаркована, і камера починає записувати лише тоді, коли є якісь рухи спереді. Про передню камеру я мала на увазі, коли камера записує, коли машина запаркована, і камера записує, коли якісь рухи попереду, і коли машина в русі, камера також записує.
Задня камера у нас записує лише тоді, коли машина в русі. Ви можете вибирати те, що вам підходить більше. Чим більше функцій має камера, тим вона дорожча. Це, звичайно, і безсумнівно. Також дуже раджу у ваші камери в машину брати memory card, карту пам'яті, найбільшу. Так, вони дорогі, але не шкодуйте на це грошей. Як вони працюють? Значить, наша memory card, здається, найбільша, мені чи здається, 64 MB. Вона записує один місяць, ми її не дивимось, і потім на наступний місяць все стирається і записується заново новий місяць. Так діють оці memory card в цих камерах, які знаходяться в машинах. А тепер переходимо до тих універсальних кроків, які бажано зробити після того, як сталася дорожньо-транспортна пригода. Отже, ось основні кроки, які слід виконати після аварії, якщо ви можете ходити і говорити. Наголошую, ходити і говорити. Якщо в машині спрацювали airbags, подушки безпеки, то це не для вас. Перше правило – вимкніть автомобіль і покладіть ключі в кишеню. Якщо у вас автомобіль включається з кнопки, то, будь ласка, візьміть основний ключ в кишеню, щоб він був з вами. Це дуже важливо. Пізніше ми будемо розглядати те відео, яке я обіцяла раніше, і ви зрозумієте, чому. Другий крок – дзвоніть 911 і повідомте про місце події. Значить, дзвонити 911 бажано з вашої машини, не виходячи. Бажано знати, яке перехрестя і адреса. Якщо ви сидите в машині і ви на червоному світлі, і у вас це сталося, перед 911 сфотографуйте перехрестя, оскільки у людини, коли у вас в'їхали, іде стан шоку, він наростає. І ви просто не в змозі будете згадати, на якому перехресті ви стояли. Третій крок. Вийдіть з автомобіля і отримайте документи, водійські права і страхування від водія, який вас вдарив. Зробіть, будь ласка, фотографії на ваш телефон. Це, звичайно, після того, як ви вже дали всю потрібну інформацію, коли дзвонили в 911.
Дзвонити в 911 дуже важливо. Скажу так, мій досвід. В Нью-Йорку, коли ти дзвониш 911, поліція навіть не виїжджає на то ДТП, коли немає крові, немає подушок безпеки спрацьованих. Тобто ви онлайн пізніше робите report на ДТП, або ваш адвокат це зробить. В Нью-Джерсі, Пенсільванія поліцейські приїжджають дуже швидко. У мене не було досвіду в інших штатах. Після того, як ви зробили копії водійських прав і страхування водія, який у вас в'їхав, будь ласка, зробіть фотографії вашого автомобіля, пошкоджені частини і автомобіля тої людини, яка у вас в'їхала. Дуже раджу, якщо в машині декілька людей, значить, хтось дзвонить 911 і розмовляє, звичайно, треба говорити англійською мовою. Хтось бере водійські права і страхування від людини, яка в вас в'їхала, тобто ви ділите ось ці обов'язки між собою. Бажано одразу розуміти, хто що робить. Тепер основне, дуже важливо зробити фотографію номерних знаків машини винуватця. Оскільки дуже часто буває, що люди беруть машину в когось і потрапляють в ДТП. Для того, щоб власник машини не оплачував дане ДТП, тобто не розплачувався своїм страхуванням з цим, той, хто зробив ДТП, ви будете знати через його водійські права і страхування, а уже номерні знаки, вони підуть другорядні, і тому власника машини вже не будуть якби штрафувати через страхування. Ситуації бувають дуже різні, і чим більше ви візьмете інформації з даного ДТП, тим буде краще для вас, оскільки страхування ваше буде запитувати дуже багато різних запитань, і чим більше ви надасте їм інформації, тим буде краще для вас. Отже, наступний ваш крок. Після прибуття швидкої, пожежної служби і поліції в Америці по закону, якщо ви дзвоните 911, приїжджають завжди три служби: пожежна, швидка і поліція.
Після того, як вас оглядає швидка, поліція складає рапорт з ваших слів, що сталося. Тому дуже важливо поліції також надати всі деталі, всі фото, які ви змогли зробити. Чим менше ви надасте інформації, тим помаліше буде розглядатися ваша справа. На жаль. Швидка може вам запропонувати поїхати в госпіталь. Якщо у вас в машині є людина, яка може ще вести вашу машину, якщо ваша машина може їхати, дуже раджу поїхати в госпіталь самому і в той госпіталь, в який ви хочете, оскільки швидка везе в госпіталь найближче від місця події. В госпіталі також будуть запитувати всі ті питання, які у вас запитувала поліція. Тобто фото, номер машини, якщо у вас є страхування винуватця, водійські права винуватця, оскільки госпіталь за всі медичні послуги буде charge, знімати гроші страхування винуватця. Значить, в госпіталі ви повинні сказати все, що вас болить на даний момент. Одразу скажу з власного досвіду: в стані шоку ви не відчуваєте, що у вас болить. Це дуже важко пояснити цей стан. Тому, якщо вас вдарили ззаді, я дуже раджу говорити, що болить голова, шия, спина, плечі, коліна, оскільки це, власне, те, що десь через тиждень починає боліти після аварії, після того, як у вас проходить стан шоку. Тому не стидайтеся говорити в госпіталі, що у вас болить, оскільки вони зразу на місці вам роблять X-ray, CAT scan або MRI. Це залежить від госпіталю. Є погані госпіталі, які роблять тільки X-ray, але ви пізніше зможете потім зробити за рахунок вашого або винуватця страхування всі потрібні тести, все лікування. Тобто вам не потрібно витрачати гроші на лікування. Не бійтеся цього. Так, наступний ваш крок. Крок після того, як ви приїхали з госпіталя, вам зробили всі тести, які можливо. Будь ласка, берете discharge papers, тобто ті папери, які дає вам госпіталь, де чітко написана адреса госпіталя, назва госпіталя, час, коли ви туди прибули і що вам було зроблено. Оскільки Після госпіталю вам потрібно дзвонити у вашу страхову компанію і робити claim. Що таке claim? Claim – це рапорт на те, що сталося. Для чого це робити? Для того, щоб ваша страхова компанія і страхова компанія винуватця оплатили всі затрати, що вам потрібні. Значить, це ремонт автомобіля і ваше лікування, і моральні збитки. Страхова компанія буде запитувати ті ж самі питання, що запитували вас в госпіталі, і детектив, який прибув на місце пригоди, це поліцейська машина. У ваших інтересах надати як можна більше інформації з місця пригоди. Саме основне, якщо у вас є driver license і страховка винуватця, тоді ваша страхова компанія буде дзвонити у страхову компанію винуватця і звідти забирати гроші на ваше лікування і на ремонт вашої машини. Ваша страхова компанія назначить вам car adjuster і health adjuster. Car adjuster – це та людина, яка прийде до вас додому або де знаходиться ваша машина, якщо вона на ходу, і вона вже оцінить збитки вашої машини, надасть інформацію у вашу страхову, і вже страхова вирішить, чи давати вам гроші на нову машину, чи давати гроші на ремонт машини. Що стосується Health Adjuster, тобто вони також назначають лікаря і місце лікування, для того, щоб спочатку ви повинні побачити лікаря, для того, щоб лікар оцінив стан вашого здоров'я. З приводу Car Adjuster і ремонт вашого автомобіля дуже раджу наперед мати якийсь shop по ремонту автомобілів, які ремонтують автомобілі після аварії, оскільки страхові дуже часто дають дуже погані body shops для ремонту автомобілів. Під час ремонту автомобіля body shop повинен дати вам rental car, тобто машину, на якій ви повинні пересуватися на протязі того часу, коли вони вам ремонтують машину. А це тиждень, два, три може бути. Якщо ви будете самі це платити, то мінімум це $500, в тиждень за машину. Рахуйте самі, які будуть ваші витрати. Звичайно, пізніше страхова вам може це оплатити, а може і не оплатити. Тому дуже раджу мати контакти того body shop, у кого є хоча б 10 машин rental cars на випадок, якщо людині потрібно пересуватися, а її машина в ремонті. Власне, у нас вже є напрацьовані ці контакти, тому ми, да, нам далеко їхати, але ми саме обираємо той body shop, який дає rental car. А тепер, напевно, одне з головних. Коли стається аварія, дуже важливо мати дуже хорошого адвоката. Оскільки, якщо ви самі оберете розбиратися з цим всім, багато грошей ви не заробите там, а страхова вам багато не заплатить, оскільки потрібно вміти говорити правильні слова страховій компанії. А це, як показав мій досвід, можуть тільки ті адвокати, які закінчили школу адвокатів. Також адвокат вам точно порадить хороших лікарів, які мають великий досвід з людьми як після аварій, і вони точно знають, який вам укол робити, яку фізіотерапію назначати. Зазвичай страхова компанія дає поганих лікарів і погані місця для фізіотерапії. Це з власного досвіду. Також адвокати будуть розбиратися зі всіма паперами від страхових компаній, з одної чи іншої компанії, від лікарів. Тобто це не ваш головний біль. Ви будете здивовані, за які кошти вони це будуть робити. Коли сталася аварія, ви нічого не платите адвокату до тих пір, коли уже там через рік, півроку, ваш адвокат скаже: "Окей, прийшов час домовлятися з страховими компаніями. Ви готові? Ви пройшли весь курс лікування, ну, ви точно знаєте, що на цьому треба закінчити". Якщо ви говорите так, то ваш адвокат веде розмову з страховими компаніями і вам повідомляє: "Окей, страхова компанія винуватця вам виплачує 100 тисяч доларів. Ви погоджуєтесь на таке?" Так, наприклад, ви погоджуєтесь. Ваша страхова компанія може вам виплатити 150 тисяч доларів. Вам підходить таке? Так, підходить. Отже, загалом це 250 тисяч. А зараз, наскільки я знаю, майже всі адвокати від цієї суми 250 тисяч беруть 30%, це їх заробіток за те, що вони проробили всю цю роботу за вас. Це нормальна практика. Тому, коли ви потрапляєте в аварію, не бійтесь звертатись до адвокатів. Вам не треба зразу все платити. Вони спочатку роблять свою роботу, і потім вони беруть свою частку від тої суми, яку страхова виплачує вам.
Дуже раджу. Наперед, ви не знаєте, що буде, ну, там, завтра, післязавтра. Раджу мати телефон хорошого адвоката по аваріям, оскільки від адвоката також залежить сума виплат, ваше лікування і швидкість проробленої роботи. Також хочу сказати, що ви повинні знати адвокатів, які мають ліцензії на той штат, де ви живете, і на ті штати, де ви подорожуєте. Звичайно, це не стосується людей, truck driver ів, тому що вони подорожують по різних штатах. Це стосується людей, які їздять в гості у прилеглі штати. Якщо у вас так трапиться, що не буде адвоката до прилеглого штату, ви можете позвонити до адвоката, якого ви знаєте, можливо, він вам зможе порадити адвоката в тому штаті, де у вас сталася аварія. А зараз я би хотіла з вами поділитися відео, яке записала моя камера в машині в момент, коли сталася аварія. Перше відео — це буде передня камера. Для чого переднє відео? Воно дуже важливе в тих випадках, коли вас вдарили ззаді. Для страхових, для адвоката і для поліцейського. Для того, щоб було чітко видно, що ви зупинилися і ви стояли, що ви не спеціально зупинилися, щоб вас вдарили. Оскільки є такі люди, які спеціально підставляють зад машини для того, щоб їх вдарили і щоб вони заробили собі гроші. У сфері закону це називають medical fraud. Отже, відео.
Справа в тому, що у мене немає
Чітко видно, що я зупинилася, переді мною машина і удар.
нічого ніколи не неділю свою і більше. Але врешті, втім, я у мене
Зараз я виключила машину, повністю заглушила. Це ваш перший крок. Будь ласка, в кого ключі є ще в машині, оскільки у мене немає ключа, у мене тільки key fob, у мене кнопка в машині. В кого ключі, ви ставите цей ключ собі в кишені або тримаєте в руці, ви не лишаєте його в машині. Зараз я телефоную 911 і надаю їм інформацію, де я знаходжуся і що зі мною сталося. Зараз я телефоную 911, надаю їм інформацію, де я, назву вулицю і номер будинку, якщо є. Можна також дати перехрестя вулиць, де це сталося. Зараз друге відео – це задня камера, і ми бачимо задню машину, як вона їде і яка відстань між мною. Машина трошки притормажує, їде далі, притормажує, їде далі і удар.
Машина дає зараз назад, тобто вона може дати назад, їде. Тут не буде видно, але з машини починає текти рідина червона. Одразу ми бачимо Massachusetts Plates. Тобто це не Нью-Джерсі, це не Пенсільванія, це не Нью-Йорк, це Массачусетс. І ми запам'ятовуємо ту машину. Крайслер. Збоку я телефоную, надаю далі інформацію. І подивіться, людина, він вийшов в масці, він мене не запитав ні слова. Він йде до моєї машини, перевіряє, чи вона заведена, чи він може в неї застрибнути і вкрасти мою машину. Він повертається назад до своєї машини, сідає в неї і втікає. Ось фото даної людини, яка хотіла carjack, вкрасти мою машину. Це 7 година ранку, 80, ну не 80, 25 градусів тепла на вулиці, людина в шапці і в масці. Звичайно, його удар моєї машини був лише приводом для того, щоб вкрасти мою машину. Тобто це не просто ДТП, а у людини були зовсім інші цілі. Попереднє відео половину я трошечки розмила в цілях безпеки. Цю людину і машину вже знайшли, і людина буде відповідати по двом законодавствам, федеральному і штатівському. Отже, будь ласка, якщо, не дай Бог, сталася така аварія, не втікайте, тому що це буде hit and run case. Я дуже сподіваюся, що дане відео допоможе багатьом людям, що я відповіла на більшість тих таких глухих запитань, які ніде не прописані і не сказані. Якщо ж у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть під цим відео, я обов'язково буду вам відповідати. Багато людей запитують, чи я не перелякалася цієї людини в масці. А ви знаєте, я навіть не помітила ту маску, оскільки я була в стані шоку, я була максимально згрупована, щоб робити правильні кроки. В принципі, я максимально зробила все правильно. Так, я розумію, що мені пощастило, що в нього не було пістолету. Це також такий керівний фактор. І дякуючи цим відео, поліцейський детектив зміг в той самий день мені надати повністю всю інформацію про машину і страхування на цю машину. Отже, мій адвокат з легкістю сконтактує з страхуванням винуватця і зможе достатньо стягнути грошей на моє лікування і на мої моральні збитки.
І також ремонт машини буде лежати на страхуванні винуватця. Хочу також сказати, що hit and run case – це тюремне заключення в залежності від штату. Це буде від 1 року до 5 років і штраф від 10 тисяч до 50 тисяч. Дуже дякую, що прослухали дане відео до самого кінця. Діліться ним з вашими родичами, друзями, зі всіма для того, щоб допомогти людям впоратися у такій важкій ситуації. Допомагаємо один одному. Дякую, до побачення.